Виконуємо завдання 2 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфу 2.4 за підручником «Інформатика 9 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Черніков, Шакотько 2022 року випуску. Відкриємо редактор 3D-графіки Blender. Для того, щоб закрити стартове меню, клацнемо будь-де за ним. Бачимо, на сцені вже є куб, він нам і потрібний. Перейдемо в режим редагування. Для цього ось тут вибираємо режим редагування. Нам потрібно забрати ось цю грань. Для цього виберемо режим вибору «Вибір граней», клацаємо по передній грані та натискаємо клавішу Delete для того, щоб вилучити грань, або правою кнопкою по грані, та в контекстному меню, що відкрилося, видалити грань. Можна вже побачити, що грані немає. Для того, щоб дивитися з усіх боків, затискаєте коліщатко миші та тянете. Далі нам потрібно зробити основу ширшою. Виділимо нижню грань, виберемо інструмент масштаб та потягнемо за ось цей синенький квадратик. Нехай буде десь ось таке. У нас має бути намет. Якщо ми подивимося на нього звідси, то бачимо, що він досить таки низький. Піднімемо передню частину. Режим вибору вибираємо вибір ребер, клацаємо по передньому ребру, виберемо інструмент переміщення та потягнемо за синю стрілку. Нехай буде ось так. Тепер закриємо частково передню частину, виберемо вибір вершин та виділимо ось цю вершину. Нам потрібно виділити три вершини. Для цього затискаємо на клавіатурі клавішу Shift і клацаємо по інших. Ось цій та ось цій. Бачимо, що в нас підсвічено. І тепер беремо вершина, нове ребро, грань з вершин. Бачимо, що в нас ось тут утворилася грань по ось цих трьох вершинах. Перейдемо в режим об'єкта, можна так само, або натиснути клавішу Tab на клавіатурі. І тепер можна зберегти. Хоча, можливо, давайте ще збільшимо нижню основу.
Хай буде ось так. Зберігаємо файл, зберегти як, зберігаємо власній папці з іменем вправа 2.4.2. Зберегти як. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!